Доброго дня! Астрологічний рунічний гороскоп здоров'я та снів для скорпіонів на травень місяць. З першого по восьме травня це сприятливий час для початку нових проєктів, особливо в особистих справах, можливість збільшити свої ресурси. Також може на фоні цього виникнути внутрішня напруга та спроби знайти баланс між сім'єю та кар'єрою, можуть виникати стреси. Але ваша інтуїція буде на висоті, і в, в любовних питаннях ви все вирішите, глибокі зміни в стосунках. Також внутрішня боротьба, стресові ситуації можуть привести до несподіваних результатів, якщо не контролювати емоції. Теми періоду любов, складні, але глибокі стосунки, робота, великий потенціал, тобто, можливо, ви будете розриватися між роботою та особистим життям. І це може позначитись на здоров'ї. Рекомендовано уникати стресів. З дев'ятого по вісімнадцяте травня час несподіваних змін, які можуть призвести до важливих усвідомлень. Це час для нових починань та оновлення поглядів на життя. Ви будете пробувати подолати свої внутрішні шляхи, глибоке емоційне очищення, підвищена інтуїція, також як і в перший період, нові романтичні можливості можуть виникнути завдяки вашій чутливості, впевненість у діях, здатність до швидких рішень і активних дій. В любові можливість у стосунках буде необхідність пройти через випробування, в роботі це час для рішучих дій і досягнення професійних результатів. Здоров'ю потрібно піклуватися про своє емоційне здоров'я, звернути увагу на знак, знаки тіла та розуму. З дев'ятнадцятого по тридцять перше травня основними аспектами будуть трансформації в особистому житті та боротьба з минулими страхами. Також, якщо ви зможете все подолати, буде підйом внутрішніх сил. Тобто ви вирішите якісь, якісь свої внутрішні проблеми. Стабільність і розвиток емоційного інтелекту, можливість зібратися силами для реалізації довгострокових планів. Дуже сприятливий період для зміцнення емоційних зв'язків, глибоких зізнань і змін у стосунках. Також це добрий час змінити ритм життя. У любові підвищена інтенсивність емоцій у стосунках, в роботі важливо діяти рішуче і сміливо. Здоровий період, коли можна відновити сили та покращити фізичну форму. Рунічний гороскоп для скорпіончиків на травень. З першого по восьме травня руна Тейваз. Це руна боротьби та самопожертви. Руна надає сили для подолання труднощів і досягнення важливих цілей.
З дев'ятого по вісімнадцяте травня руна Урус, місяць енергії та сили, час для відновлення фізичних і психологічних ресурсів. І наприкінці періоду, це з дев'ятнадцятого по тридцять перше травня, руна Хагалас, це руна трансформації, які можуть виникнути та бути складними, але принесуть важливі зміни. Також кольори в цей період вам буде властиво носити червоний, глибокий синій та темно-зелений. Гороскоп снів для скорпіонів. З першого по восьме травня основними символами в снах будуть дрібні деталі. От. З першого по восьме травня сни в цей період можуть бути дуже символічними і містити підсказки щодо змін у житті. З дев'ятого по вісімнадцяте травня можуть приснитися сни, які сприяють глибокому самопізнанню. Це час для очищення від минулого. З дев'ятнадцятого по тридцять перше травня сни можуть бути дуже яскравими, а також відображати ваші внутрішні трансформації. Вони можуть допомогти вам прийняти важливі рішення. Гороскоп здоров'я для скорпіончиків. З першого по восьме травня зверніть увагу на емоційне здоров'я. Потрібно знайти баланс між роботою та відпочинком. З дев'ятого по вісімнадцяте травня здоров'я стабільне, однак слід уникати перенавантажень, перенапружень, більше часу присвячити активному відпочинку. З дев'ятнадцятого по тридцять перше травня перевірте стан свого фізичного здоров'я. Важливо розслабитись, підтримати свій організм в тонусі. Дякую.